Вітаю! Розв'яжемо номер вісімсот двадцять один, використовуючи формули суми різниці кубів. Перше завдання. Дивіться, у нас номер вісімсот двадцять один достатній рівень складності. Для зручності я буду вирізати ось так поступово стовпчики, і тоді буде не по порядку у мене відео записані ці один, чотири, сім, потім другий стовпчик два, п'ять, вісім, потім три, шість, дев'ять. Ось так я буду поступово записувати, мені так зручно буде вирізати, щоб не писати декілька разів умову. Що ж, переходимо до розв'язування. Я пояснила, чому у мене різні, не по порядку ці вирази записані. Що ж, перша фор-, перший приклад треба записати різниця кубів, але шість у нас не у кубі. Тоді в такому випадку нам треба щ-, у шістерки знайти, знайти куб. А у кубі так і є, а ось Б треба розписати як Б у квадраті, і все це у кубі. Тоді дивіться, два жди три у нас буде шість. Тепер використовуємо цю різницю кубів двох виразів. Перший вираз в маленьких дужках А відняти Б. Перше число відняти друге число. А відняти Б у квадраті. Далі неповний квадрат суми двох виразів. Перше число А у квадраті додати перше число на друге число А, Б квадрат і плюс Б, Б у квадраті, а в нас Б вже у квадраті, та ще довести до, у другу степінь, це буде Б у четвертій степені. Бачимо ось тут формулу. Але ж у нас перший доданок, а перший доданок з мінусом. Давайте поміняємо місцями ці доданки. Тоді у нас вийде М, зразу розписуємо у п'ятнадцятій, це буде М у п'ятій, і все це у кубі. Тоді буде три жди п'ять – п'ятнадцять. Мінус, це поставимо на друге місце, мінус С у кубі. Різниця кубів двох виразів. В маленьких дужках різниця М у п'ятому степені відняти С. В великих дужках треба записати неповний квадрат суми. Перше число у квадраті, воно у нас у п'ятій степені, треба возвести ще до другого степені. п'ять помножити на два, це буде десять. М у десятому степені, плюс перше число помножити на друге, М у п'ятому степені помножити на С і додати квадрат другого числа С у другому степені, квадрат С. Третій приклад, х у третьому, y у третьому степені додати одиничку. Біля одинички, якщо ми поставимо куб, то ми отримаємо формулу оцю сума кубів двох виразів. Отже, перше число х, y треба додати друге число одиницю. В других дужках треба записати неповний квадрат різниці цих виразів. Перше число у квадраті, х у квадраті, у другому степені, y у другому степені. Далі стоїть мінус, перше число на друге число, xy помножити на один, це буде xy, і плюс квадрат другого числа, один у квадраті є число один. Отже, ми розв'язали перший стовпчик цих прикладів один, чотири, сім. Переходимо до другого стовпчика, щоб t у четвертому степені і все це у третьому степені, тобто у кубі. чотири ж три буде дванадцять, все вірно, додати це у дев'ятому степені, тоді це буде у третьому степені і ще раз у третьому. три ж три – дев'ять. Так як це сума кубів двох виразів, в перших дужках треба записати суму цих чисел, цих виразів. T у четвертому додати c у третьому степені. У великих дужках неповний квадрат різниці, квадрат першого числа. T у квадраті, воно t у нас у четвертому степені, де ще возводимо до квадрату, буде t у восьмому степені. Мінус перше число помножити на друге число, t у четвертому степені помножити на c у третьому степені. І плюс квадрат другого числа c у третьому степені возвести до квадрату, це буде c у шостому степені. Наступний приклад. Тут, бачите, і перше, і друге число вирази з мінусом, тому ми спочатку винесемо мінус за дужки. Отримаємо одна восьма – це одна друга у кубі, одна друга у кубі. Наступне треба додати, тому що мінус ми вже винесли, а у двадцять четвертому степені треба виділити куб, тоді буде а у восьмому степені і все це у кубі. Перевіряємо три ж вісім – це двадцять чотири. Закриваємо дужки, які ми відкрили перед мінусом. Тепер мінус так і залишається, ми ставимо мінус. Тепер маленькі дужки, перше число, треба додати друге число. одна друга, додаємо а у восьмому степені. У великих дужках неповний квадрат різниці. Квадрат першого числа, одна друга у квадраті буде одна четверта, це мінус перше число на друге число, одна друга а у восьмому і плюс квадрат другого числа. А у восьмому треба возвести до ще раз у квадрат, це буде два вісім а у шістнадцятому степені. Закриваємо дужки. І наступний приклад двадцять сім – це три у кубі, мінус а, розкрию дужки, b у дев'ятому, значить а, b у третьому, і все це у кубі, у третьому степені. Тоді розпишемо, так як різниця кубів, Перше, різниця першого числа і другого числа три відняти а, б у третьому степені. Далі неповний квадрат суми цих чисел. Квадрат першого числа три у квадраті – це буде дев'ять. Додати перше число на друге число три а б у третьому і плюс квадрат другого числа а у квадраті помножено на b трижди два, це буде шість, b у шостому степені. Ось ми розв'язали другий стовпчик з номера вісімсот двадцять один. Переходимо до наступного стовпчика. P у п'ятнадцятому додати M у двадцять четвертому. Виділяємо квадрат у першому виразі. P буде у нас у шостому степені і все це у кубі. Виділяємо куб. M у двадцять четвертому, це буде M у восьмому, і все це у третьому степені. Перевіряємо, три шість це буде вісімнадцять, три вісім це буде двадцять чотири. Що ж, отже, в маленьких дужках треба записати суму цих виразів. P у шостому додати M у восьмому степені. В наступних дужках неповний квадрат різниці цих виразів. P у шостому возводимо до квадрату, це буде P у дванадцятому степені. Тепер далі мінус перше число помножити на друге, P у шостому, M у восьмому степені і плюс квадрат другого числа m у восьмому степені. І ще возводимо до квадрату. Буде m, вісім помножити на два, це буде шістнадцята степінь. Тепер наступний приклад. Тут знову у нас і мінус, і перший вираз, і другий вираз з мінусом. Ми винесемо мінус за дужки. Відкриємо дужки, і тоді буде С, зразу розпишу, виділю квадрат, то буде тридцять третя степінь, і все це у третьому степені. Перевіряємо. три помножити на тридцять три буде дев'яносто дев'ять, все вірно. Далі стоїть плюс, тому що мінус ми винесли, d у двадцятому степені, і все це у третьому степені. Трижди три помножити на двадцять буде шістдесят, все вірно. І закриваємо дужки, зовнішні дужки перед мінусом. Дорівнює мінус ставимо в маленьких дужках, треба записати квадра... перше число плюс друге число. Це у тридцять третьому степені додати d у двадцятому степені, d у двадцятому степені. Закриваємо. Тепер треба великі дужки, неповний квадрат, так як тут сума, то неповний квадрат різниці. Перше число у квадраті, це у тридцять третьому степені возводимо до квадрату, тридцять три помножити на два, це буде шістдесят шоста степінь.
Далі мінус буде перше число помножити на друге число. С у тридцять третьому, P у двадцятому. І плюс квадрат другого числа d у двадцятому возводимо до квадрату, буде d у сороковому степені. Так, ось ми розв'язали з вами шостий приклад. Роздивляємось уважно приклад дев'ятий. Тут теж треба виділити квадрат х у шостому, тоді ми запишемо, відкрию дужки, х буде третю степень виділяємо, значить залишається тільки друга степень, два ж де три буде шість. Y у дванадцятому. Нам треба, щоб залишився третя степень. дванадцять ділимо на три, тоді буде y у четвертому степені. І все це у третьому степені. три жди чотири – дванадцять, три жди два – шість. Все правильно. Далі треба у m виділити квадрат, куб. Тоді буде m двадцять сім розділити на три, це буде дев'ять, дев'ята степінь. І у кубі. Отже, квадрат суми двох виразів. Сума кубів двох виразів. Так, записуємо перше число плюс друге число. Х квадрат у четвер, y у четвертому степені плюс m у дев'ятому. У других дужках треба записати неповний квадрат різниці. Квадрат першого числа х квадрат y у четвертому треба возвести до квадрату. Буде х у четвертому степені, y чотири ж два це буде восьма степінь. Відняти неповний квадрат різниці, тобто перше число на друге число. Х квадрат, y у четвертому, m у дев'ятому. І додати квадрат другого числа. M у дев'ятому возводимо до квадрату, це буде m, дев'ять помножити на два, це буде вісімнадцята степінь. Отже, ми виконали ще третій стовпчик. У нас залишилось тільки три приклади. Останні десятий, одинадцятий, дванадцятий. Що ж, тут працюємо теж. шістдесят чотири, ми пам'ятаємо, що шістдесят чотири – це чотири у кубі. чотири помножити на чотири – шістнадцять, шістнадцять помножити на чотири – шістдесят чотири. Все вірно. Тоді чотири. Відкриваємо дужки, чотири у кубі – це шістдесят чотири. Тепер m у шостому, значить m ділимо на три, це буде, залишається m у другому степені, p ділимо на три, буде p у сьомому степені, і все це у третьому степені, у кубі. Перевіряємо. чотири у третьому степені шістдесят чотири, m у другому возводимо до третього степені шість і p трижди сім двадцять один. Все вірно, з першим числом розв'язали. Тепер стоїть мінус, треба виділити куб другого числа. п'ять у третьому степені – це сто двадцять п'ять. Отже, ми запишемо п'ять ікс у третьому степені. Тепер нам треба записати правильно ці формули. Як ви бачите, вираз дуже великий, тому давайте все ж таки уважно будемо записувати. Я перейду на наступний рядочок, тому що тут вряд ли поміститься у мене приклад. І так, записуємо перше число, відняти друге число в маленьких дужках чотири, m у другому степені, p у сьомому степені, відняти п'ять ікс. Маленькі дужки записали, тепер записуємо неповний квадрат різниці. Квадрат першого числа. чотири у квадраті – це буде шістнадцять. І m у другому треба возвести до квадрату, буде четверта степінь. P у сьомому возводимо до квадрату, сім помножити на два – це буде чотирнадцята степінь. Далі стоїть плюс, якщо це різниця кубів, то у других дужках буде неповний квадрат суми. Тепер перше число множимо на друге. чотири множимо на п'ять, це буде двадцять. І переписуємо m квадрат, p у сьомому степені і просто х, тому що п'ять ми вже перемножили. І плюс квадрат другого числа п'ять ікс у квадраті, п'ять у п'ять – це двадцять п'ять ікс у квадраті. Виконали з вами десятий приклад. Одинадцятий приклад, давайте подивимось. три у третьому степені – це двадцять сім. Тоді ми можемо записати, що одна третя, це у двадцять четвертому, це двадцять чотири ділимо на три, це буде восьма степінь, і потім ще третю запишемо. М у вісімнадцятому степені, вісімнадцять ділимо на три, це буде шоста степінь. І все це возводимо до третього степеня або до куба. І так, одна третя – це одна двадцять сьома, це у восьмому множимо вісім множимо на три, двадцять четверте, все вірно. І М шість помножити на три, вісімнадцята степінь. Додати. Розписуємо уважно двадцять сім. двадцять сім – це три у третьому степені, Т у дев'ятому, Т дев'ять ділимо на три, це буде третя степінь. І все возводимо до третього степеня. І так, у нас формула сума кубів двох виразів. Записуємо тепер, що у нас вийде. В маленьких дужках записуємо перше число плюс друге число, одна третя, С у восьмому, М у шостому, додати три Т у третьому, три Т у третьому. Що ж, тепер нам треба помістити зараз цей вираз. Ні, я перейду все ж таки на наступний рядочок і ось тут продовжу цей приклад. Переписую це, потім повитираю. одна третя С у восьмому, М у шостому, додати три Т у третьому. Закриваємо дужки, тепер треба написати неповний квадрат, неповний квадрат різниці. Що ж, переписуємо квадрат першого числа. одна третя у квадраті – це буде одна дев'ята. С у восьмому возводимо до квадрату, це буде шістнадцята степінь. М у шостому возводимо до другого степені, це буде дванадцята степінь. М у дванадцятому степені. Тепер треба записати різницю першого числа на друге число. одна третя помножити на три – це буде просто одиниця, тому переписуємо тільки змінні. Мінус С у восьмому, М у шостому і Т у третьому. І плюс квадрат другого числа три у квадраті – це дев'ять, Т у третьому, да, возводимо до квадрату, це буде Т у шостому степені. Ось ми виконали ще одинадцятий приклад. Залишився у нас тільки останній дванадцятий приклад. Дорівнює ставимо. І виділяємо із кожного, у кожному виразі степінь. триста сорок три у третьому степені – це у нас сімка. Тому перевіряйте, сорок дев'ять помножити на сім, це буде. І так, сім, сім у третьому степені – це триста сорок три. Записали. Вмісто триста сорок три ми пишемо сімку, ставимо сім. А у вісімнадцятому, вісімнадцять ділимо на три, це залишається шоста степень. І b у тридцять третьому, діл, тридцять три ділимо на три, це буде одинадцять, b у одинадцятому степені. І все це у третьому степені. Мінус, так як нуль цілих одна тисячна, то у кубі це буде одна десята, нуль цілих одна десята. І це у тридцять шостому степені, тридцять шість ділимо на три, залишається дванадцята степінь. Так, тепер у нас все це у кубі.
Тепер розписуємо це перше число відняти друге число. Записуємо, давайте так, щоб все у нас помістилось. сім, а у шостому, b в одинадцятому степені. Треба відняти друге число нуль цілих одна десята с у дванадцятому степені. Закриваємо. Різницю двох виразів ми записали, тепер треба записати неповний квадрат суми цих виразів. Отже, треба возвести сім у квадрат, це буде сорок дев'ять, а у шостому возводимо до квадрату, стане дванадцята степень, b в одинадцятому возводимо до квадрату, одинадцять помножити на два, це буде двадцять друга степінь. Тепер, увага, треба додати перше число помножити на друге число. нуль цілих одна десята помножити на сім, це буде нуль цілих сім десятих. Тепер з коефіцієнтами а у шостому переписуємо, b в одинадцятому степені і c в дванадцятому степені. Записали. І тепер на останній, це треба записати суму квадрат другого числа. нуль цілих одна десята у квадраті, це буде одна сота. Додати c у дванадцятому, возводимо до квадрату, буде дванадцять помножити на два, буде двадцять четверта степінь. Ми виконали з вами номер вісімсот двадцять один. Дякую за увагу.